Заміна ста тридцяти вікон та шести дверей на енергозберігаючі, встановлення нових батарей та труб, спорудження котельні на альтернативному пальному, до переліку об'єктів, які цього літа переведуть на енергозаощаджуючі технології за бюджетні кошти, ввійшла і загальноосвітня школа номер сім у мікрорайоні Паланок.
Ще роботи, в принципі, не завершені до кінця. Випробовування пройшло. Економія, звичайно, що буде економія, і залежно від того, що як буде з постачанням газу, ми будемо, як кажуть, вже забезпечені опаленням. У нас буде тепло, затишно.
Мобільну котельню потужністю чотириста кіловат на подвір'ї школи підрядники встановили поряд із газовою. Вона забезпечить взимку теплом понад чотириста тридцять школярів. У разі необхідності модуль можна перемістити в будь-яке інше місце. До слова, усі складові конструкції та котел українського виробництва.
Практически любого качества пеллеты можно будет сжигать на этой котельной. Также она автоматической подачей топлива, то есть сам бункер на порядка двенадцати часов работы. Загрузка происходит два раза в день. Необходимое обслуживание – это почистить дымоход раз в три дня, ну и загружать сам. И также есть еще отход в виде золы, но это, грубо говоря, минеральное удобрение, которое можно использовать даже для озеленения.
Обслуговуватиме котельню один оператор. Вартість тонни пелетів, які можуть постачати шість підприємств Закарпаття, сьогодні коливається від півтори до двох тисяч гривень.
четыреста пятьдесят — пятьсот килограмм у нас уходит в день именно непосредственно в зимний период. Посчитать по экономике, сколько сейчас стоит газ и сколько кубов. Грубо говоря, школа брала минимум пятьсот кубов в сутки. У нас получается экономия от сорока до шестидесяти процентов, это с учетом электричества и всего остального.
Подібну мобільну котельню потужністю двісті кіловат встановили у садочку номер двадцять п'ять у мікрорайоні Паланок, щоб понад сто тридцять вихованцям взимку було тепло і комфортно.
При цій альтернативній котельні у нас буде більша економія, тому що як-не-як газ тепер у світі і дорогий, і може його і не бути, а у нас діткам завжди буде тепло, уютно. І я так думаю, що воно буде і економно, тому що як у нас будуть, якщо у нас навіть будуть виробляти ці пелети, то воно буде набагато вигідніше, ніж опалювати такий великий заклад газом.
Кошторисна вартість проекту – понад мільйон гривень. Силами підрядника чотирнадцять таких мобільних котелень встановлять протягом трьох місяців у місті. Почнуть роботи найближчим часом у росвигівських садочках номер вісім та тридцять чотири. Договори управління міського господарства Мукачівської міської ради підписали з декількома фірмами, аби встигнути за літні канікули перевести на енергозберігаючі технології навчальні заклади.